Здай кров заради життя. Під таким гаслом пройшов міжнародний конкурс малюнків і плакатів, який ініціювали Всеукраїнська громадська організація «Серце до серця», Литовський національний центр крові та низка вітчизняних урядових установ. Переможців конкурсу приймали у посольстві Литви в Україні. Призерка Дар'я Комарова із прифронтового Краматорська Донецької області.
Я люблю животных и лес, ну, природу. И мне сразу в голову вбило, что хочу животных нарисовать. Мне надо было указать цель на волка, которому нужна кровь. Я людей показала в животных.
Мама Дарини задоволена наполегливістю доньки і схвалює її інтерес до творчості.
Я воспитываю шестерых детей в добре, в любви, и поэтому у меня ребенок очень творческая личность, она все это воспринимает в добре. Она хочет донести добро для всех на всем мире. Это огромнейшая гордость матери, что мы в такое трудное время я могла отдать все для своего ребенка, чтобы она победила в этом конкурсе.
Перше місце в Анни Барамідзе з Київщини. Сюжет малюнка їй навіяли розповіді учасників АТО з рідної Тарасівки. На думку журі, такі конкурси, закликаючи до гуманізму і миру, мають величезний вплив не лише на дітей, а й на дорослих.
Діти бачать одним кольором, кольором миру. І це ми побачили в цих роботах, тому що кругом доброта. Уявіть собі, вовк і заєць. Заєць здає травмованому вовку кров. Уявіть собі, от така робота, підіть подивіться, яка це доброта людська повинна бути і дитяча. Я казав, що не образи Матері Божої, яка допомагає, тобто АТО, хлопці, які вже лежать майже обезкровлені, так? Ота ниточка червоненька, яка йде з неба, від дітей, від матерів, від жінок, тобто, щоб спасти цю людину.
Це порождає, це починає нові людські контакти. І коли такі конкурси є пов'язані з творчістю і теж з гуманітарними речами, з допомогою, як цей конкурс, який пропагував надання крові, це дуже, дуже важливо такому людському сенсі.
Поширення ідеї добровільного і безоплатного донорства крові в Україні та Литві дає поштовх благородній справі. Адже на кров чекають сотні маленьких і дорослих пацієнтів у пологових будинках, онкологічних та реанімаційних відділеннях, військових шпиталях.